Привіт, я Міккі, художниця, що раніше малювала на перервах між уроками аніматроніків, але зараз перейшла на домашній графічний планшет. Вирішила поділитися своєю історією створення арта для одного конкурсу, який був ще рік тому. А задля цієї роботи я ще придумала свій всесвіт із персонажами, тому якщо буде цікаво, залишайтесь дивитись відео. Так, на фоні буде спідпейнт, щоб було цікавіше. Загалом, завдання на конкурс це було намалювати хуманізацію золота. Тому я пошукала у Вікіпедії його властивості, як воно взаємодіє з іншими речовинами і по характеру я почала розробляти дизайн. Розділ перший. Загальна історія. На планеті Земля закінчуються природні ресурси, тому всі починають переходити на сонячну енергію. Людей стає все менше і з'являється проблема загибель людської раси. Один із вчених того часу почав розробляти окрему цивілізацію, тому створив різні оболонки для роботів, а їхній інтелект зробив на основі різних хімічних елементів, таким чином ожививши їх. Зрештою, вчений розробив для них невелике містечко під землею, щоб забезпечити їм непримусову атмосферу, схожу на життя на поверхні. І ось, в цій великій підземній лабораторії біороботи навчаються людському життю, маючи свій інтелект, але потужнішу силу, і у кожного є своє призначення. В першу чергу це для того, щоб вони виконували небезпечну для людей роботу, таким чином зберігаючи людське життя. Коли такі біороботи роблять щось гідне, вчений нагороджує їх вдосконаленнями з їхніми рідними елементами. Тобто чим більше в складі біоробота його рідного елемента, того самого, що й в мізках, то тим він сильніший. Для того, щоб візуально зрозуміти, що я там наговорила, додаю схематичне зображення. У роботів в голові є невеликий купол, в якому розміщено механізм з мікросхемами. Трубочки цього механізму всі йдуть до центру та синхронізуються з металом, який уособлює сутність біоробота. Завдяки цьому датчики зчитують всі властивості і на основі них будується рівень розвитку інтелекту, те, чим він буде займатися, і його пріоритети та слабкості. Це дуже цікава техніка. Звичайно, у роботів є механізм, що працює замість серця. Також містить в складі частинку рідного металу. Цей механізм виконує функції живлення тіла, аналогічно людському. Вони живляться за допомогою сонячної енергії, яка транспортується за допомогою спеціально розробленої крові. Першопочатково тіла біороботів виглядають однаково і зроблені однаково, але залежно від металу тіло починає перебудовуватись під його властивості. Розділ другий. Персонаж Золото. Золото – студент-біоробот, що навчається в університеті хімічних елементів, належить до одинадцятої групи шостого періоду. Це середній поверх лабораторії, нижче живуть менш вдалі експерименти, тобто перші покоління. Ходять страшні чутки, що на верхніх поверхах їхній майстер вчений там робить експерименти над біороботами. І якщо експеримент невдалий, він розбирає їх по частинам, і хто знає, що з ним відбувається далі.
Золото, що його називають в колі знайомих Аурум, завжди випромінює світло, вміє відповідати співрозмовникам пластично й обережно, але одночасно холодно до всіх відноситься, як один із представників благородних учнів університету. У нього є рідний брат Срібло, а також два хороших друга – Мідь та Паладій. Він стійкий і всі його бояться, як одного з найкращих і найсильніших учнів, але у нього є своя слабкість – сестри нітратна та хлоридна кислоти. Вони дуже хитрі та підлі, коли працюють в команді, і хочуть записати у їхній гурток аристократії, але Аурум вважає, що цим займаються тільки нарциси і негідні поваги. Тож він старається їх уникати, особливо коли сестри разом. Вони незадоволені негативним ставленням золота та стараються принижувати його не зовсім благородних друзів, і ще й особливо його брата Срібла. Через це золото з сестрами кислотами ворогують. Золото любить займатися гімнастикою через свої природні особливості до гнучкості. Його часто викликають на поверхню до людей на різні місії. Аурум обожнює поверхню, інколи його навіть викликають на зйомки для модних журналів через те, що біороботи ззовні дуже схожі на людей. Ім'я, що золото зазвичай використовує, Аурум, а друзі його кличуть Ау. Ідея малюнку на конкурс в тому, що це золото у своїй таємній кімнаті. Оскільки він популярний у людей, то часто на завданнях на поверхні йому дарують різні людські штучки. І ось він прийшов оглядати свою колекцію. Хотіла створити ту саму атмосферу, коли у старі часи в маєтках ходили на огляди свого багатства. Тому так. Ось це було моє перше змістовне відео на цьому каналі. Не знаю, наскільки воно вийшло якісне, але принаймні мені було цікаво. Дякую за увагу!